Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. З вами Вікторія Лещенко. Моє шанування усім, хто дивиться і хто чує і слухає телеканал Аверс. За що воюємо? Легендарне запитання Вінстона Черчилля як відповідь на пропозицію одного зі своїх міністрів скоротити видатки на культуру у Британії під час Другої світової. У сьогоденні України, сказала би я так, набула статусу безапеляційної істини. І то абсолютний факт. Наші вітчизняні українські митці з перших днів повномасштабного вторгнення усвідомили оту свою причетність до культурного фронту і демонструють її понині із незатухаючою силою. І свідчення тому, власне, культура Луцької громади. Про це і не тільки сьогодні будемо говорити з моєю гостею, то Тетяна Гнатів, директор департаменту культури Луцької міської ради. Тетяна Федорівна, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Мені б сказалося би так, Тетяна Федорівна, що на сьогоднішній день ну, ні в кого не виникає якихось запитань, чи є місце культури на війні, тому що це те, за що ми боремося і за те, що хочемо перемогти. Скажіть, скільки часу знадобилося нашим луцьким митцям, нашим культурним діячам, нашому, зрештою, департаменту культури, який ви очолюєте, і всім дівчатам, і усім чоловікам, які працюють на тому культурному фронті, щоб це зрозуміти, усвідомити і одразу почати діяти?
Так, початок повномасштабного вторгнення Росії, початок повномасштабної війни в Україні – це для нас стало всім шоком. І перший день це справді, ну, потрібен був час, аби опанувати себе і зрозуміти, як діяти. Але діяти, ми розуміли, потрібно було одразу. Ми згуртувалися, зрозуміло, що нам міцно треба тримати, відкривати свій культурний фронт і міцно тримати духовні обереги нашої країни, тим самим допомагаючи Збройним силам України, адже ворог має такий чіткий приціл саме на нашу ідентичність, на культуру. Ось, власне, коли, якщо говорити перші, перший початок року, це звична ситуація, ми приступили до виконання нашої програми, над якою ми працювали тривалий час, і вона була, це була програма розвитку галузі культури. Тому ми зрідка заглядаємося таки в цю програму і намагаємося окремі позиції дотримуватися і виконувати їх. Однак ми розуміємо, що всі програми призупинені, і ми керуємося, ну, все-таки звертаємося до меценатів, до е, бізнесу. Знаєте, хочу подякувати Ігорю Поліщуку, який з перших днів е, сказав, що в жодному разі культура не е, піде на простій. Ми працюємо, ми надаємо культурні послуги, і ще жодного разу не було затримки заробітної плати, люди отримують заробітну плату, створені всі умови для того, аби культура працювала.
Ви хочете сказати, Тетяно Федорівно, що змогли у цей критичний такий час, коли скорочення, та, коли працівників вивільняють, коли є питання дійсно із фінансуванням, ви змогли зберегти усе, що було набуте, так, і навіть примножувати. Я правильно розумію?
Більше того, і збережений кадровий потенціал, збережена мережа. Ми додали, переформатували свою діяльність, ми почали думати, як бути корисними саме в такий непростий для країни час, як допомогти Збройним силам України, як допомогти біженцям. А їх було багато на початку, вже пізніше вони поверталися, частина з них поверталася в свої домівки. І для нас це було великим викликом, адже як не нашкодити, як, бо тривога у всіх, тривога зростала в міру того, як продовжувалися воєнні дії, і ми бачили, які люди до нас приїжджали, в якому психологічно важкому стані, тому ми одразу почали працювати з психологами. Ми створили на базі закладів культури арт-терапевтичні центри, їх було дванадцять, пізніше ми розширили цю мережу. Кожен заклад культури працював понад норму, майже в дві зміни, тому що охочих відвідувати заходи, арт-терапевтичні заняття було дуже багато. І це не лише біженці, ті, котрі в міру обставин змушені були залишити свої домівки, знайти прихисток саме в Луцьку, а і мешканці нашої громади, це родини, це мами з дітками. І, звісно, акцент був на дітей, адже це дуже вразлива категорія. Ми розуміємо, ми хочемо, щоб наші діти в майбутньому були і психічно, і ментально здоровими, адже їм будувати країну.
А наші українські митці, наші луцькі митці, Тетяно Федорівно, як були готові до цього? Тому що я розумію, що є бажання і є необхідність, але інша справа, ви правильно сказали, люди приїздили зовсім інші, та й ми дуже змінилися, ми теж постій, в постійному стресі. Як, як змогли це зорганізувати?
Дуже велика мотивація бути корисним в час війни, в такий складний час, бути корисним. Чим ми можемо бути корисним, окрім того, що наші працівники волонтерять, ми досі займаємося паралельно волонтерством, працюємо в гуманітарних хабах, надаємо допомогу і підтримку іншим людям. Тому, але наш основний інструмент – це культура. Культура – це наша зброя в час війни, і ми чітко зрозуміли, як в час такий напружливий, важливий час ми можемо використати наш інструмент, нашу зброю.
і засобами мистецтва. Як кажуть, мистецтво – найкращі ліки для душі. І тому ми побачили, як це насправді діє, як це працює, як змінюються люди, котрі приїхали до нас стривожені, котрі люди, котрі, ну, втратили, були такі серед них, котрі втратили все, домівку, коли яких фактично, здавалося б, немає майбутнього, але вони приїхали в наше місто, і наше завдання було охопити всіх турботою, любов'ю, відкрити свої серця. Це те, що оті цінності людські, які, по суті, проявив кожен і які стали цією цілющою силою. Знаєте, так, згадую, дуже багато різних історій, і ці історії треба документувати, бо це є, ми сьогодні пишемо новітню історію, і це вона пишеться і кров'ю, і стражданнями українців, але разом з тим ми бачимо, як проявилися українці в час війни. Саме ця людяність, яка притаманна нашій нації, як допомогти один одному, простягнути руку допомоги, підтримки. І оце, це є в нас, і це наша краща сила. А ще це наша культура і традиції, тому що я бачила, як люди зі Сходу, з яким, з яким інтересом вони, ну, дізнавалися про наші традиції, скажімо, великодні.
Мгм. Мгм.
І коли вперше брали до рук писачків, а ми організували виставку саме з робіт, творчих робіт родин переселенців, це було просто неймовірно. Люди перевтілювались, вони, вони ставали іншими. І до сьогодні, ось, до прикладу, якщо та частина наших гостей, які були, ну, перебували, скажімо, з Києва чи з Ірпіня, Бучі, вони вже повернулися до себе додому. У нас підтримуються контакти, зв'язки, вони подружилися з нашими дітьми з гуртків, ведуть переписку і телефонують нам, кажуть, скучають, хочуть ще мати такі спільні цікаві проекти, бо багато хто для себе опанував це ремесло, і я знаю, одна мисткиня вже на сьогодні хоче створювати бізнес саме з таких занять для дітей. І це теж цікаво, такі, така цікава історія.
Я думаю, ви дуже правильно сказали, Тетяна Федорівна, що тут було ще і завдання ваших колег презентувати і розказати, власне, хто ми такі українці. Для цих людей це теж було би було дуже важливо, якщо ви кажете про той зворотній зв'язок. Але окрім всього іншого, це ще і Україна, це і наші, дійсно, наші колективи. Мені здається, що такого при, при тривогах, так, при отому стресі, при постійних якихось оцих таких моментах трагічних, так, ми змогли показати тут у Луцьку оте українське. Я пригадую в День Незалежності, ну, не знаю, чи, чи за якихось інших обставин і умов можна було б зробити краще.
Ось, тобто оця презентація і от те, що люди побачили своїми очима, що ось вона Україна, отака вона, отаку ми хочемо мати, ми мали, а будемо мати іще ліпше.
Так,
Мені здається, що це, ну, це величезний подвиг з боку наших е, митців показати і продемонструвати оце. Ніхто не злякався, ніхто не боявся, всі виходили із величезним натхненням, і я би сказала, знаєте, виконували, ну, мабуть, не роботу, місію свою.
так, це особлива місія, надзвичайна місія, оскільки культура – це м'яка сила, разом з тим вона здатна творити дива. І ми бачимо, що культура і мобілізує, і підтримує моральний дух, патріотичний дух. І ми розуміємо, що багато родин сьогодні на фронтах, багато хто у чорних хустинках в жалобі мами і е, дружини, і ми розуміємо, що ми мусимо бути і для них підтримкою. Тобто завжди є ця моральна, знаєте, така, напевно, частина, де ми вдячні кожен день, кожну хвилину нашим захисникам і захисницям України, і ми маємо виконувати цю місію, ну, і це надважливо, надважливо сьогодні. Гуртувати, створювати програми, які ми робимо, і разом з тим збирати кошти на потреби Зе Се У. Скажу так, що десь на сьогодні, що більше як півмільйона ми зібрали коштів і скерували для потреб наших захисників.
Тетяна Федорівна, є ще дуже важливий аспект у роботі департаменту, який очолюєте. І я знаю чітко, що ви подвоїли оті свої зусилля щодо промоції українства і нашої луцької громади, і наших митців за кордоном. Це дуже важливо працювати, співпрацювати, ось, і показувати, презентувати і нагадувати закордонню, що ми тут, ми живі, ми потребуємо підтримки і ми боремося за усю Європу. Це дуже важливий момент. Якби ви сказали, який відгук отримують наші митці, перебуваючи за кордоном, і ви, коли їздите і співпрацюєте, зізвонюєтеся, питаєте, вони щось пропонують, розкажіть.
Скажу так, і наші митці зорганізувалися це і всередині країни, змінився кардинально репертуар. Я дивлюся, що це вже нова віха історії нашої культури, коли з'явилися пісні воєнного періоду, пісні війни, скажімо так, і це репертуар просто унікальний, неймовірний. Ці пісні стають шлягерами, вони відомі і співають не лише в Україні, і за кордоном. Скажімо, чого вартує Стефанія з лідерів Євробачення, до речі, це випускники наших мистецьких шкіл, і ми тим дуже пишаємось. Ось, але разом з тим Україна, ми бачимо, і є запит на українське, на українську культуру, і це для нас величезний шанс. Я думаю, що коли заверш... закінчиться війна, то будуть прийняті державні програми конкретно із пріоритетом на культурну євроінтеграцію. І сьогодні ми не маємо, ну, упустити цей шанс, і ми звертаємося до наших партнерів, до колег, ми з ними спілкуємось, ми презентуємо свою творчість, наші колективи все ж таки мають можливість виїхати за кордон на фестивалі. І в час війни також нас охоче приймають наші партнери. Ми в зв'язку з тим, що програми всі призупинені, державні програми, державне фінансування, ми зрозуміли, що треба звертатися до донорів. І, і сьогодні донори хоч і відгукуються і надають нам фінансову допомогу і підтримку. А ми таким чином придбали матеріали для арт-терапевтичних занять, а їх чимало, бо ми розуміємо, що, скажімо так, до прикладу, щоб уявили, в Палаці культури, скажімо, в дві зміни працює дві групи і два корпуси, це головний, і, і це шістдесят дітей в одному корпусі, шістдесят в другому, це вже сто двадцять дітей. А таких заклад, а в кожному закладі культури це велика кількість дітей, їх треба забезпечити матеріалами, потрібно підготувати і, і продукти, чай, бо дітки хочуть, ну, дійсно, щоб це було невимушено, атмосфера така була, якесь частування легеньке. Тому, направду, ми дуже вдячні нашим партнерам, які відгукнулися з першого ж дня. Наші зарубіжні партнери, Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку допомагали нам, а також наші міста-партнери з Польщі, і з Литви, до прикладу, ми були з Іриною Чебелюк, заступником міського голови, з візитом в Литві, і якраз ми говорили про оздоровлення дітей, і творчо обдарованих дітей в тому числі. І ось Литва, Каунас, наше партнерське місто, прийняло двадцять дітей на оздоровлення. Вони провели там час. Ну і мистецькі презентації, які вони тривають. Все, попри все, ми знаходимо можливості, залучаючи меценатів, ну, зорганізувати наші виступи творчих колективів за кордоном. Маємо кілька проєктів, які ми вже реалізовуємо. Це один із проєктів за програмою транскордонного співробітництва, яка зорієнтований на промоцію нашої унікальної культурної спадщини, спільної з Польщею унікальної культурної спадщини. Цей проєкт уже завершується, він називається «Зникаючі професії». В центрі уваги фольклор автентичний, наші колективи і ремесла, ремісники. Ще маємо три мікропроекти, один із них «Культура має значення». Інший проєкт про арт-пікніки. Це, знову ж таки, проєкт для дітей, для творчо обдарованих дітей, які мають змогу виїжджати на різні локації і себе реалізовувати. Ну, в, в, маємо дуже багато відгуків, позитивних відгуків від батьків, від дітей. І це нас надихає і мотивує. Ми розуміємо, що наша праця не марна, вона дуже важлива і вона дуже потрібна.
Я подивилася, Тетяна Федорівна, Багато в нас є, виявляється, я навіть не знала, що у нас може бути стільки художників, які готові е, от просто показувати те, що вони роблять і творять, а ви організовувати для них пленери. Для мене це теж було, ну, дивина, як можна було в таких умовах отак організувати і потім показати, наскільки це яскраво і наскільки це потрібно. Це дуже важливий цей момент. Я думала, що ну, ну не будуть художники аж так працювати в цей період. Я розуміла, бо це якась тиха така, знаєте, от зовсім інша, мені здається, має бути аура і атмосфера. А ні, а є.
Митці резонують на події, і війна – це дійсно це та стихія, така страшна стихія, яка, на яку реагує кожна людина по-своєму. А ось митці створюють мистецькі проекти. І ми бачили, пам'ятаєте, інсталяції, арт-інсталяції до Великодня. Ці унікальні наші традиційні писанки в орнаменті патріотичному, в синьо-жовтих кольорах.
Угу. Так.
І це наш колектив Луцької художньої школи разом із дітками, з переселенцями виготовляли ці композиції. Хтось печивом, хтось чаєм, хтось, хто як може, долучається до благодійності. До Дня Незалежності було встановлено панно і ще кілька арт-інсталяцій, повернення додому, тематична інсталяція. Діти візуалізують свою мрію, мріють свій дім, своє середовище, це зрозуміло, вони хочуть повернутися до рідних домівок, попри все, як би не було добре в Луцьку, але там вдома свої рідні стіни, друзі, які вони залишили, і це зрозуміло.
Але підтримувати оце їхнє бажання повернутися додому – це теж одне із завдань митців сьогодні, погодьтеся.
Звісно, звісно.
Тетяна Федорівна, ми завжди говоримо про те, що під час війни ніби і святкувати не можна. Але якщо ми говоримо про культурних діячів, так, то мені здається, що професійне свято – це просто іще один привід, мистецький день, сказала би я так. А ви вирішили отой мистецький день подовжити ось на величезний такий марафон. Я подивилася афішу, яка є розташована, її можна, до речі, подивитися, дорогі наші. Якщо є можливість, будь ласка, у режисерів покажіть. Зрештою, із цією афішею можна познайомитися і на сайті Департаменту культури Луцької міської ради, і на офіційному сайті Луцької міської ради. І я абсолютно впевнена, що по місту вони є. Так, це називається «Великий благодійний марафон». Ні, не цей. І ще один покажіть, будь ласка, це називається «Разом переможемо». Покажіть, будь ласка, нам.
Це благодійна акція, яка згодом стартує. Зараз ось це аукціон заради миру.
А це аукціон.
Ми проводимо тихий аукціон, і він триває.
Угу.
одинадцятого ми будемо робити підбиття підсумків, і знову ж таки виручені кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Панове, покажіть, будь ласка, нам із Тетяною Федорівною для наших глядачів те, що я прошу. Це називається «Разом переможемо». Це великий благодійний марафон до Всеукраїнського дня, Всеукраїнського дня професійного свята.
Да.
Ось воно, так.
Так, ось логотип, який ми розробили, але я одразу скажу, що до свята ви правильно зауважили, що зараз не до святкувань, і ми з міським головою, з Іриною Іванівною Чебелюк, заступником міського голови, обговорювали питання, дійсно, що ми відмовляємось від святкувань, ми відзначаємо визначні події, дати, які є в календарі, в нашому українському державному календарі. Ось і є, в нас буде перше свято, велике свято, це День перемоги. А наразі натомість ми організувалися, об'єдналися в благодійний марафон, запросили всіх причетних до культурно-мистецької діяльності, а це і заклади культури нашої громади, це і заклади культури, які є на території обласного підпорядкування, які є на території нашого міста, це обласний театр, театр ляльок, коледж культури і мистецтв, педагогічний коледж, обласна філармонія, всі наші будинки культури. Вчора відбувся захід дуже масовий, ну, такий, такий душевний, теплий в Княгининку. Ми відвідували цей захід, і, який об'єднав всю княгининівську громаду, і діти, і дорослі. Діти влаштували неймовірний ярмарок для, з метою виручення коштів. А мистецькі колективи демонстрували патріотичну програму, тематичну на сцені будинку культури. І такі заходи відбулися у всіх закладах культури, в сільських громадах. Вчора стартував і в Луцьку такий благодійний марафон.
Угу.
Волинський народний хор підготував тематичну програму «Перед Соколи». І знову хочу сказати, що зали переповнені. Отже, культура затребувана, люди потребують, дійсно, як я вже казала, і в час, і важкий, і в радісний час українці що роблять, співають. І якось так склалося, що ну, дійсно це теж додає, підтримує моральний дух українців і згуртовує. І завтра тривають впродовж цих всіх днів марафон аж триває, заходи тривають. Вони будуть відбуватися на різних локаціях, і на вулицях, і на Майдані театральному, і в приміщеннях, будівлях закладів. Сьогодні ось в музичній школі відбувся неймовірний захід, тематичний, гарний, в укритті. Це так, знаєте, зворушливо, тому що як звучало фортепіано, скрипка, скажімо, в укритті.
Угу.
Це викладачі мистецької школи підготували такий захід благодійний. Вони учасники, учасники марафону. Далі на вулицях буде демонструвати свою програму Коледж культури і мистецтв, Волинський університет, інститут мистецтв, педагогічний коледж. Ось, і далі вже дев'ятого числа, це саме той день, особливий день для нас, для працівників культури, наше професійне свято. Будуть благодійні заходи і на вулиці. Приїжджають творчі колективи з сіл, сільських громад, з віддалених нашого, нашої Волині куточків. Ось, і далі в творчі колективи Палацу культури, вже ж по обіді в приміщенні Палацу культури. Тому запрошуємо всіх, долучайтеся до благодійної акції. Разом переможемо. Кожен має можливість зробити свій внесок в підтримку Збройних сил України. Запрошуємо.
Що я скажу, Тетяна Федорівна, хай щастить нам усім. Ми разом усі на одному шляху, а митці сьогодні і колективи, які ви очолюєте, які ви, яких ви куруєте, яким допомагаєте, не просто вистояти, а міцно стояти на ногах, тому що це дуже потрібно, ви правильно сказали абсолютно. Я дуже сподіваюся, що, знаєте, після перемоги у нас з вами буде зовсім такий новий виток, так, розвитку е, і в нашій Луцькій громаді, і загалом в Україні, бо ми сьогодні демонструємо, що нам є що показувати, є що демонструвати і є чим гордитися, і є що розвивати. Це дуже важливо. А з нашими людьми у нас все вийде.
Я переконана, що все в нас вдасться, і тому, користуючись нагодою, хочу подякувати усім працівникам нашої галузі, керівникам закладів культури, які не розгубилися в цій складній ситуації, а дійсно мобілізували всі свої ресурси, зорганізувалися, і сьогодні кожен має свій особливий фронт. І ми разом наближаємо перемогу. Спасибі всім добра, переможного миру всім, який настане неодмінно. Спасибі.
Дякую, Тетяна Федорівна. Мистецтво і культура, направду, як кажуть, знаєте, не змінює, можливо, може змінювати якісь формати, але точно не змінює свою сутність. І коли ми говоримо, що війна – це руйнація, то будемо говорити так, що те, що стосується культури і мистецтва, це такий собі на сьогоднішній день портал для відродження. І хай так буде. Принаймні ми будемо це демонструвати щосили. Спасибі, Тетяна Гнатів, директор департаменту культури Луцької міської ради, сьогодні була в ефірі Аверсу. Ну і на завершення наголошую і нагадую про благодійний марафон, який триває на теренах Луцької громади. Разом переможемо. На все добре.